Внаслідок удару ворожого дрону постраждав чотириповерховий багатоквартирний будинок, повністю зруйновані квартири в одному із під'їздів. Постраждало восьмеро людей, пошукова операція триває. Доля ще однієї людини невідома. З самого початку на місці працюють поліція, Де Ес Ен Ес, комунальні служби. Також допомогу надають благодійники. Постраждалі люди, шість чоловік ми розселили по гуртожитках, п'ятеро людей знаходяться у лікарнях, три пройшли лікування амбулаторно. Вся необхідна допомога для наших мешканців надається.
Наше підприємство оперативно закриває вікна пошкоджених квартир, щоб не уходило тепло, щоб не попадала вода. Після того, як Де Ес Ен Ес проведе роботи, вже зможемо потрапити в будівлю, ретельно обстежити її технічний стан, зробити якісь висновки та приступити до роботи. Сьогодні буде оперативно закрито над третім та п'ятим під'їздом дах, там де позлітав шифер. Далі будуть сплановані роботи та проводитись закриття під'їзду номер чотири, який зруйнований повністю. Навкруги цього зруйнованого у нас будинку постраждало ще близько сіми будинків. Загальна кількість пошкоджених вікон десь близько п'ятдесяти. Роботи проводяться по ремонту на сімдесят першому, вже відремонтували дах, який був пошкоджений. Зараз відбуваються роботи по оперативному забиттю вікон. По матеріалах ми усім забезпечені, техніка є, працює. Зараз все робимо для того, що до вечора постараємося усі проблемні участки закрити.
Активісти громадської організації «Бджола» одразу прибули, прибули на місце події, і ми одразу ж почали надавати допомогу людям. Тобто це і одяг, і все інше, тому що ну, люди вибігали, в чому були. Наші друзі допомагають нам і разом з Червоним Хрестом, Проліском, Карітас Україна, Православна Церква України, Покрова Хаб, Осоня України. Ми допомагаємо всім людям, тобто це і їда, і гігієна, і плівка для вікон розбитих.
Почула такий страшний вибух, таке страшне, що мені, я злякалася, дуже велика, велика паніка була, я вже не знала, як мені далі бути. І побачила, що люди стоять. Вибіжала на вулицю, вони сказали, там десь є палатки, підійдіть, і вам вони все пояснять. Я підійшла до палаток, вони все розказали, записали, я написала заяву на те, щоб мене ввели в реєстр, і там і інші документи записувала. І підійдете до нас вранці, вас запишуть на те, щоб вам вставили вікно.
Ноги присіли, вуха заложило, штукатурка посипалась, люстра впала, тріщини по стінам. І зрозуміли, що в сусідньому через один під'їзд У нас трапилось горе.
Це наша киця, да, моїх батьків. Вони тут жили. І кицю знайшли, маму теж чекаємо на тата.
Працює команда з психологів, які надають психологічну підтримку для постраждалих людей. Також надаємо будівельні матеріали, це плівка, це брезент пластиковий та О С Б.
Ми разом з іншими благодійними і громадськими організаціями допомагаємо, консультуємо людей. Є у нас програма з легких ремонтів пошкодженого внаслідок обстрілів житла. Маємо можливість допомогти з встановленням вікон, дверей. Міський голова Андрій Леонідович координує роботу всіх служб, всіх організацій. Що ми повинні бути зараз єдині, як ніколи.